Цього року, дев'ятнадцятого лютого, відзначається М'ясопусна неділя або Неділя про Страшний суд. Третя неділя підготовчого періоду перед Великим постом в православному календарі називається Неділя про Страшний суд або М'ясопусна неділя. Відразу обмовимося, неділя в церковно-слов'янській мові – це саме недільний день, а слову тиждень у зазначенні сім днів відповідає назва седмиця. Тобто М'ясопусна неділя цього року – це неділя дев'ятнадцятого лютого. У цей день у церкві проводяться богослужіння, вони закликають кожного покаятися, почати виправляти своє життя і творити милосердні справи. Також М'ясопусна неділя – це останній день перед Великим постом, коли дозволено їсти м'ясо. Свята Церква присвячує сьогоднішній день спогадам прийдешнього для всіх нас Страшного суду Божого. Євангелійське читання, яке лунає сьогодні, описує нам його грізну картину устами самого судді, Господа нашого Ісуса Христа. Так, браття і сестри, страшне, приголомшливе і разом з тим величне видовище виникне колись при кінці світу. Це буде остаточне торжество добра і правди. Ми найчастіше підкреслюємо невідворотність покарання за гріхи. Так, нерозкаяні грішники матимуть заслужену відплату. Але для людського роду це радісний день, день перемоги добра над злом, правди над неправдою. Все людство і всі ми будемо неминуче присутні там, і не простими сторонніми спостерігачами, а неодмінними його учасниками. Кожен з нас постане там як підсудний. Підсудний, але не обов'язково засуджений. Це буде Божий суд, а це означає справедливий суд, суд безсторонній. Кожен від своїх справ або уславиться, або посоромиться. Від кожного з нас вимагається докладний звіт за все наше земне життя, за кожну його мить. Звіт не лише за діла і слова, а й за найпотаємніші думки і почуття. Жоден таємний помисел, жодна прихована мрія, як би ретельно ми не таїли їх навіть від самих себе, ніхто не сховається від всевідання Божого. Слово Боже і власна совість – ось хто буде обвинувачувати нас на цьому суді. Звинувачувати невблаганно і неупереджено. Блаженний буде той, хто зможе протиставити цьому гідний захист, свої добрі справи і щире покаяння, принесені Богові за свої гріхи ще за життя на землі. В сьогоднішньому Євангелії Христос нагадує нам про цей страшний суд, щоб ми не забували про вічні цінності, про моральність і справедливість. Ми не можемо жити лише для миттєвих задоволень, маючи на увазі тільки свої корисні інтереси. Кожен з нас повинен прагнути до того, щоб наші дії були праведними, чесними і милосердними.
Хай ця неділя про страшний суд стане для нас нагадуванням про те, що наші вчинки і слова мають значення. Нехай вони будуть праведними, милосердними і добрими. Нехай ми будемо працювати над тим, щоб наші вчинки були відображенням нашого християнського покликання. Нехай ми будемо прагнути до того, щоб наші життя були взірцем для інших, щоб ми могли бути тим, хто допомагає зробити цей світ кращим місцем для життя. Молімося до нашого милосердя і справедливого Господа, щоб кожне наше рішення, яке ми приймаємо у своєму житті, було кроком до успадкування Його Небесного Царства. Молімося, щоб Господь відкрив наші очі на живого Бога, присутність між нами в обличчі страдженої і потребуючої людини. Молімося, щоб колись, коли завершиться історія і час для рішень та вчинків, ми почули слова, скеровані до нас як благословення. Прийдіте, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, яке приготовлено вам від створення світу. Амінь.